Брутальний дизайн, велика потужність, місткий акумулятор, але чи вартий він уваги? Вітаю, друзі, на каналі Cloud Castle. Сьогодні дивимось на новинку, яку прислала нам компанія SMOANT, а саме на девайс Pasito Pro. Знаю, що багатьом зайшла міні-версія цього пристрою, а тут у нас вийшов якийсь гібрид Pasito два і Pasito Mini. Давайте розпакуємо його, зробимо перше враження і вже більш детально поговоримо після того, як я ним покористуюся. Pasito Pro Kit, є наклеїчка, що це семпл, тобто зразок для огляду. Зверху маємо надпис Small Ant Big Power, що значить маленька мураха, велика потужність. Ось така цікава надпис, такий цікавий. Знизу перераховані всі переваги цього девайсу. Це екран кольоровий з T F T-матрицею на нуль дев'яносто шість дюйма, чотири мілілітра картридж і акумулятор на тисячу п'ятсот міліампер. Збоку надпис SMOANT, з іншого боку надпис також SMOANT. Позаду, як завжди, знову ж таки повторюються наші основні переваги, вказана комплектація і різні контакти цього виробника. Відкриваємо. Зустрічає нас знову ж таки логотип компанії. Pasito Pro User Manual, інструкція на російській мові написано. Виймаємо її. Відразу бачимо наш девайс, але почнемо із комплектації. Комплектація невеличка, це один випаровувач ось такий. І брендований, досить симпатичний, до речі, кабель. От такий він по довжині. Так виглядає сам девайс. Основний корпус у нас металевий, є така карбонова вставка і надпис Pasito Pro. З іншої сторони надпис SMOANT. З цієї сторони екранчик, до нього повернемось пізніше. Знизу порт Type-C для зарядки і різні сертифікати утилізувати, а не викидувати. Почнемо з картриджу. Він ось тут такий великий, незвичайної форми, як зазначалося на упакуванні, чотири мілілітра об'ємом. Випаровувач знаходиться збоку, а не по центру, і це не досить зручно, пізніше розповім чому. Тут знаходиться регулювання затягування. Цікаве виконання на картриджі, такого ще я не бачив. А ось тут заправляється картридж через таку резинку. Отвір досить великий і начебто зручний. Далі йде пластиковий дріп-тіп на п'ятсот десятому конекторі, він змінний, можете обрати, взяти собі якийсь інший поставити. Знизу виглядає картридж таким чином, і випаровувач у нас дістається пальцями, руками досить начебто легко. Отак от він виглядає. Ще забув сказати, що випаровувач, який передвстановлений в картриджі, опором на нуль шість ом, а той, що другий йде в комплекті, опором нуль чотири Оми. Знизу по стандарту є два піна, два магніти і ось такий пластиковий виступ для того, щоб правильною стороною ставити картридж. Тут його так іншою стороною не можна поставити, тому що так не буде конектитися тоді сам картридж. Датчика затяжки я тут не бачу, тому я думаю, девайс буде працювати виключно по кнопці Fire, як і минулі Pasito. Вмикаємо екран п'ятиразовим натисканням на кнопку.
Зустрічає нас анімація з логотипом компанії SMOANT, і на екрані ми відразу бачимо потужність тридцять ват, є кількість зроблених вами затяжок, є кількість часу затяжки, є опір випаровувача і навіть вольти він показує. Кнопочками знизу ми можемо регулювати потужність. Права кнопка – це плюс, ліва кнопка – це мінус. Тепер заходимо в меню трьохразовим натисканням на кнопку. Раз, два, три. В меню ми можемо вибрати два режими роботи, також оціми кнопочками. І щоб вибрати колір теми, ми натискаємо на кнопку Fire і вибираємо колір, який нам подобається. Нажали ще раз і підтвердили. Перший режим роботи ми натискаємо, тримаємо. Це стандартний режим Vari Watt, де ми змінюємо потужність самі, як ми хочемо. І другий режим роботи – це режим ді ай вай. Заходимо ще в нього, подивимось. Тут нас зустрічає ось такий графік, графік кривих, де ми можемо змінювати потужність відповідно до часу, який ми встановимо. Для того, щоб змінити саму потужність, ми натискаємо кнопку Fire та кнопку мінус і тримаємо їх. Кнопкою вправо так само ми змінюємо потужність, а кнопкою Fire переходимо по ось цих стовпцях. Чекаємо якийсь час, поки він підтвердиться і перестане мигати. Далі нажимаємо кнопку Fire та кнопку плюс. І далі ми можемо виставляти час, скільки буде кожна з цих потужностей, які ми виставили, працювати. Тобто ми можемо виставити перші дві секунди тридцять ват, далі там дві секунди п'ять ват і так далі вже по, по ваших вподобаннях. Але це мертвонароджена технологія, зараз вона майже ніде не використовується, та й раніше сильно нею також не користувалися. Повернемось до нашого стандартного режиму роботи Vari-Watt. Для того, щоб заблокувати або розблокувати кнопку Fire, ми натискаємо і утримуємо кнопку плюс та мінус якийсь час, і він має заблокуватися, і так само він розблоковується. По екранчику і по самому поду начебто все. Ще нам прислали ось такі S-Coil на різний опір із різною стилем затяжки. Є ді ел, ар ді ел, ем ті ел на один і два, нуль шість і нуль чотири Ома, але їх насправді цих S-койлів набагато-набагато більше. І навіть є ар бі ей база, де ви самостійно навіть можете змінювати койли, ставити ватку, яка вам подобається, і з цим всім гратися. Заправляємо картридж рефлексом зі смаком ананас, чекаємо п'ять хвилин і переходимо до першого враження. Ось така от ситуація з першим же картриджем. Але вона назад засовується без, без проблем, але ну таке собі. Відразу девайс встановив оптимальну потужність в двадцять ват, обдув залишаємо повністю відкритим і тестимо. Ух ти бать. Досить цікаве перше враження в мене від цього девайсу. На повністю відкритому обдуві затяжка дуже легка, пар не сильно теплий, він холодний більше навіть. Тиха дуже-дуже сильно, але смак в цьому всьому губиться, його дуже мало відчувається. На тій самій Оксві при потужності в двадцять ват пар набагато тепліший і смак набагато яскравіший, але з іншої сторони тиха не таке сильне в Оксві, як на Пасіто. Призакриємо ще обдув і спробуємо на призакритому обдуві, можливо, смаку трішки додасться.
На призакритому обдуві смаку трішки додалося, теплоти пару також додалося, але Т Х залишилось таким самим незмінним. Якось мені незвично, що в цьому девайсі немає датчика затяжки, постійно потрібно натискати на кнопку. Але як є. Трішки є нюанс по цьому регулятору затяжки, коли ти його повністю закриваєш, тягнути взагалі неможливо, він повністю перекриває потік повітрю. І виходить, що девайс нагріває спіралі, рідина не випаровується, ви не можете його тягнути, і воно просто там по факту згорає. Сформую таке невеличке загальне враження: пару багато, смаку не дуже багато, а Т Х прям забагато, як на мене. Тепер тестимо його два тижні і переходимо до досвіду експлуатації. Два тижні я вже користуюсь цим девайсом і за цей час знайшов в ньому як плюси, так і мінуси. Але давайте про все по порядку. Перше — це акумулятор і час автономної роботи. Якщо його використовувати саме як подсистему, тобто на випаровувачах нуль шість включно і нижче, то вистачає його досить надовго, а саме на вісімсот затяжок. Для мене це два з половиною дні активного користування. До речі, зарядив я його через плату і в нього залилося тисяча шістсот міліампер, що на сто міліампер більше, ніж заявлено виробником. Але все-таки це у нас подмод, і от як для мода, де використовується потужність більше тридцяти ват, акумулятор не такий вже й великий. Тому дивіться по своєму сценарію використання, як для пода акумулятор нормальний, як для мода не дуже. Далі час зарядки. Виробник заявляє, що тут встановлений порт Type-C на один ампер. Але знову ж таки, перевіряючи його через плату, ми бачили, що він заливає в себе майже два ампери. Тобто, скоріш за все, виникла якась помилка в інструкції. На такій силі струму він повністю заряджається за сорок хвилин. Дизайн і матеріали корпусу. Дизайн, звісно, річ суб'єктивна, тому дивіться самі, подобається він вам чи ні. А мені він досить сильно сподобався. Він має такий досить строгий, стриманий дизайн, ще й до того має можливість змінювати drip tip і встановлювати той, який вам більше подобається. Щодо матеріалів корпусу, зауважень взагалі немає. Основна частина в нього виконана із пофарбованого металу. На ній, звісно, збираються трішки подряпини, але їх майже не помітно. Бокові вставки виконані з пластику, в моєму кольорі вони зроблені під карбон, і от на них ні подряпин, ні відбитків пальців не видно взагалі. Тому тут прям лайк від мене. Далі йде його екран, він тут великий, яскравий, кольоровий, на ньому є навіть деякі анімації. Коли вставляєте картридж, він показує, яку потужність вам краще виставити. Хотілося б бачити ще відсотки заряду, і тоді було б взагалі супер. Налаштувань також багато, є як і звичайний варіант, де ви самостійно можете змінювати потужність, так і D I Y мод, де в ньому можна дуже довго гратися. Але чи це потрібно вам, не знаю. Також є можливість невеликої кастомізації, а саме зміни кольору теми. І тепер наближаємось до найцікавішого, а саме те, як він передає смак та міцність. Якщо порівнювати його з конкурентами, з X-Ross або Оксвою, тут він сильно програє. На випаровувачах нуль шість смак відчувається ще більш-менш, а на випаровувачах один і два смаку взагалі немає. Тому цей девайс я назвав би відверто несмачним. З іншої сторони, він має досить непоганий трот-хід, але через декілька днів використання ви до нього звикаєте і не відчуваєте його взагалі так само, як і на інших пристроях. Не відходячи далеко від теми смаку, поговоримо про випаровувачі. Мені було супер незручно їх замінювати. Щоб це зробити, потрібно дістати картридж, дістати сам випаровувач, відкрутити його від бази, накрутити новий випаровувач і встановити назад. В такому випадку всі руки в рідині, картридж в рідині, ну таке собі. Тим паче вже звик до формату, коли картридж замінюється повністю. Ви його дістали, викинули, встановили новий і все. Тепер щодо самого картриджу, він взагалі не протікає, це супер. Об'єм у нього чотири мілілітри, і кожного дня вам заправляти його не прийдеться. Але через те, що він має прямокутну форму, він диктує нам, як його правильно тримати. Тому що якщо взяти його неправильно, Рідина вся стіче від випаровувача в іншу сторону, і ви сто відсотків отримаєте гарік. На картриджі також знаходиться регулювання затягування, працює воно в цілому непогано, але в кишені все-таки збивається. На рахунок заправки резинка відкривається досить легко, але іноді дістається повністю з картриджа. І на кінець ми дійшли до найболючішої для мене теми, а саме теми відсутності датчика автозатягування. Постійно натискати на кнопку дуже незручно, і тим паче вона може десь натиснутись в кишені, і ваш випаровувач просто згорить, як в мене в цілому і сталося. Добре, що девайс має хоч якийсь захист і сам по собі вимкнувся, але випаровувач це не врятувало. Звісно, я розумію, що цю кнопку можна заблокувати, але постійно її заблоковувати, розблоковувати дуже незручно, тим паче, якщо ти, до прикладу, за кермом. Через це в повній мірі мені й не вдалося оцінити, скільки живуть ці випаровувачі, тому що один у мене згорів в кишені, інший я встановив на один і два оми, там смоку не було взагалі, тому я змінив його знову ж таки на нуль шість, і зараз оце декілька днів хожу з випаровувачем на нуль шість. В підсумку девайс вийшов досить неоднозначний. З однієї сторони, він має великий акумулятор, класний дизайн, екранчик, кнопочку, регулювання, затягування, але з іншої сторони зовсім не смачний і дуже незручний в використанні. Я думаю, своїх поціновувачів він все ж таки знайде, але мені він не сподобався. А з вами, як завжди, був Андрій і компанія Cloud Castle. До нових зустрічей!